Ну що, друзі, я вже на морі. Зараз розкладаю, ще темно. Зараз починає світати десь у 6:30. Ну, будемо. Спробую щось піймати сьогодні. Зараз, поки темно, хочу зібрати, покидати самодура на ставрідку, а потім зберу свою агеру і буду кидати пількера, коли сонечко встане. Тому що сарган бере тільки коли, ну, сонечко є. Не знаю, що сьогодні буде. Декілька закидів кинув. Ну, нічого не клюнуло поки що. Значить, сьогодні вона не активна і її мало. Друге клювання. Поки що він на гачку. Поодиноко, але перший прям був тунчик нормальний такий. Нормального розміру. І нормально, це теж така нормальна ставрідка. Дві. Дві ставрідки. Є. Невеличка. І все. Більше нічого немає. На трьох закидах вона побула, побула і все. Кидаю в різні сторони, але її немає. Сидить. О, зійшла тут, прямо тут. Я вже не чекав її, а вона взяла і клюнула. Кидаю, думаю, вже, ну, треба закінчувати історію з самодуром. Думаю, ставлю пільки. А вона бере і клює.
Взяв свій комплект. Це Agera катушка, Agera спінінг. Поставив рожевий пількер 12 грам і такий тройний гачок 14 номеру. Сподіваюсь, щось буде. Вітер південний, але він не сильний. Є. Перший гарний такий. Думав, вже не буде нічого. На рожевий. Ух, який товстун. Міняв пількери різного кольору і на рожевий такий взяв до ставрідок. Була подача, тільки що. Не знаю, що це. Прям. Так, щось є. Я думаю, це ставрідка. Супротив не такий, як у саргана, або невеличкий сарганчик. Ставрідка. Атакувала. Вона тут є, бачите, стоїть. Зробив більш паузу. Ай, зійшов. Він зійшов так. Я просто відволікся, і він взяв. Може, треба більше паузи робити? Є сарганчик. Він сарганчик радує. Взагалі на рожевий не бере, а тут сьогодні так нормально бере. Забрав пількера, повернувся до рожевого і знову сарган. Теж нормального розміру. Ну, нормально.
Ну, зразу на падінні взяв. Просто тільки коснувся, і він зразу атакував. Це і правильно взяв. Тройник у роті. Або біля рота. Так, бачите. Все як треба. Проводку теж я підібрав уже. З пількером розібрався, з проводкою теж. Проводка прям така ступенька, я б сказав би, на неї. Тобто ривок, трішки даю паузу, ривок, трішки даю паузу. Але зараз невеличкі є волни, і він провалюється у волну. І вся проводка йде на смарку, коли провалюється. Біля берега взяв. Тільки от закинув, і він зразу схватив на бульк прям. Знаєте, жерехи ловлять на бульк. Так я так саргана ловлю, от другий вже так. Даже проводку не встиг зробити. Це 15 грам. То зрозуміло. І біля голови так взяв, але такий нормально. Стався сильний вітер. Сильний. І сарган просто закрив рота. Ну или клюв, що там у нього. Друзі, якось так. Друзі, якщо вам сподобався цей відосик, оцінюйте його, пишіть коментарі. І до скорої зустрічі. Всім пока.